Як реагувати на допомогу родичів під час істерик нашої дитини? І під допомогою в лапках я маю на увазі ті чи інші їхні дії, які, на нашу думку, заважають дитині проживати її емоції. Дії, які суперечать нашим уявленням про те, як має поводитися дорослий під час істерик дитини. Дії, які зазвичай варіюються від фрази «дивись, пташка полетіла» до якихось екстремальних мір, наприклад, облити дитину холодною водою або наорати на неї, щоб вона в ту ж мить перестала ридати. Почнемо з того, що під час істерики дитина потребує одного єдиного дорослого, який створив би безпечний простір для проживання її емоцій, себто простір, в якому її ніхто не критикуватиме, не зупинятиме, ніхто її не ображатиме, так, ніхто з неї не сміятиметься, ніхто її не ігноруватиме і так далі. Немає необхідності, аби усі присутні в цей момент дорослі в кімнаті підскочили і почали водночас це робити. Продовжимо тим, що за емоційне благополуччя дитини, зокрема за екологічне проживання більшості її істерик, підкреслюю, не всіх істерик, більшості істерик, відповідають найближчі її родичі. І зазвичай це батьки, мама і тато. Це ми відповідальні за те, аби дитина мала можливість прожити свої емоції під час істерики. І якщо нам і досі не вдається це зробити, і якщо, попри певні наші дії і слова, наші родичі і досі певним чином негативно впливають на нашу дитину під час її істерик, то це може означати не те, що з ними щось не так, а передусім те, що ми все ще зробили недостатньо, щоб дитину від цього впливу огородити. Тому що, повторюю, відповідальність за її емоційне благополуччя і за її психічне здоров'я, вона лежить повністю на наших плечах. І звинувачуючи наших батьків, так, бабусі, дідусів нашої дитини в тому, що це через вас вона ось така, це через вас я не можу її заспокоїти і взагалі все відбувається через вас, ми насправді стаємо в позицію дитини, яка перекидує свою пряму відповідальність на плечі з інших людей. Для того, аби донести іншим родичам, як насправді варто поводитися під час істерики дитини, ми, звичайно, маємо з цими родичами розмовляти. Найгірший момент, який ми можемо обрати для цієї розмови, це, власне, істерика дитини, де наші емоції зашкалюють, дитини емоції зашкалюють і емоції інших людей, дорослих, так, зашкалюють також, тому що для кожного з нас істерика – це стрес, істерика дитини. І це найгірший момент для того, аби розмовляти, тому що тоді ми починаємо усе, що відбувається, бачити в дуже чорно-білих кольорах, себто певні дії наших батьків, наприклад, які е, пробують зупинити дитину під час її істерики, можуть здаватися для нас катастрофічними. Ми, в силу того, що знаходимося зараз в стресі, можемо Думати, що наша мама або наш тато, який пробує дитині допомогти в лапках, насправді жорстоко зараз її травмує, і наслідки будуть невідворотні. Проходить півгодини після істерики, ми промотуємо в пам'яті те, що відбувалося, і воно нам вже не здається аж таким катастрофічним. І це той момент, коли, власне, має відбутися розмова. Розмова ваша з вашими родичами, які допомагають в лапках, має відбуватися тоді, коли всі знаходяться у врівноваженому стані. Перед тим, як почати з вашими родичами розмову про те, як треба, а як не треба поводитися під час істерики дитини, я прошу вас знайти в собі трохи розуміння того, чому саме вони реагують так, а не інакше. Нагадую деяким з вас, а деяким з вас повідомляю, що наші попередні покоління зростали в наративі «сльози – це погано, сльози, особливо сльози дитини, треба негайно зупиняти, як тільки вони з'являються». Саме тому погодьтеся зі мною в коментарях ті, кому ця історія знайома. Багато наших батьків кажуть, що у нас таких істерик взагалі не було, ми зростали спокійними, нормальними дітьми, а оці всі кризи трьох з'явилися чомусь тільки в двадцять першому сторіччі. А відбувалося це тому, що якщо десять разів зупинити сльози дитини так, наче це пожежа, яку треба, власне, тушити, то на одинадцятий раз дитина вже сама себе зупинятиме, зупинятиме постійно, бо відчуватиме, що тут моїм сльозам і моїй істериці, і взагалі моїм емоціям місця немає. Зокрема, тому наші діти сучасні закатують істерику, як тільки їм це треба, тому що вони відчувають, тут моїм емоціям є місце. Тож, будь ласка, зрозумійте, що для того, аби змінити реакцію, вашим родичам потрібно не один-два дні, часами не один і два місяці. Очікувати, що так швидко вони змінять свою реакцію на істерику дитини, дорівнює, ну, очікувати, що вони за один-два дні чи місяці освоять незнайому їм іноземну мову. Перед початком цієї розмови я також прошу вас віднайти в собі вдячність до ваших родичів за те, що хорошого вони вже роблять для вашої дитини. Я впевнена, що якщо ви трошки пошукаєте, ви вже знайдете. Саме із вдячності, а не із критики, треба починати таку розмову. Бо якщо ви з порогу почнете диктувати своєму татові, своїй мамі, тьоті, дяді або іншому там родичу, що вони роблять кардинально неправильно, ймовірніше за все, вас не захочуть слухати і від вас почнуть захищатися. А як виглядає захист однієї людини від іншої в процесі розмови? Захист – це, наприклад, образа, коли наші родичі у відповідь на наші прохання говорять: ага, тобто ми погані, це замість того, щоб сказати: мамо, дякую тобі за те, що поставила на ноги мене і тепер ставиш на ноги моїх онуків. Захист – це також ігнорування, коли в розмові наші родичі кивають нам головою і кажуть: звичайно, зробимо так, як ти нам кажеш, а потім все роблять по накатаній. Захист – це взаємна критика. Ми критикуємо наших родичів за те, що вони поводяться ось так погано, а вони нам кажуть: а ти взагалі дивишся, як ти виховуєш дитину, та? Як ти її годуєш, як ти підтримуєш порядок в її кімнаті, ну і так далі. Ймовірність того, що ваші родичі у розмові про дитину будуть від вас захищатися, в рази знижується, коли ви в цю розмову вступаєте, зосереджуючись не лише на тому, що вони роблять не так, а й на тому, що вони роблять так. І ось про це не забудьте сказати на самому початку. І періодично в розмові до цього хорошого треба буде вертатися, коли ваші родичі починають обростати гілочками, бо їм неприємно в, в свій бік чути якесь ваше незадоволення. Це якраз той момент, коли ви можете сказати «стоп, але подивись, як багато хорошого, мамо, як багато хорошого, тато, ти для моєї дитини робиш, і за це я тобі вже безмежно дякую». А потім знову переходити до того, що до цього хорошого треба було би додати. Ну, наприклад, трошки емпатії і витримки під час істерики дитини. Під час цієї розмови з родичами ви також можете з любов'ю і спокійно попередити їх, що слухайте, я розумію, що вам потрібний час для того, щоб присвоїти собі нові навички реагування на істерику дитини, але, будь ласка, якщо наступного разу під час чергової істерики моєї дитини ви знову реагуватимете звичним для вас чином, не беріть близько до серця те, що на це я можу реагувати агресивно, адже моє першочергове завдання під час істерики моєї дитини є допомогти їй і захистити її від негативного впливу навіть зі сторони її улюблених родичів. Ви можете поводитися із вашими родичами набагато жорсткіше, якщо їхні дії під час істерики дитини – це щось на межі насилля або вже фактичне насилля, чи то психічне, чи то фізичне. Те, що ви можете зробити в цьому випадку, це поставити їм дуже чіткі і дуже вузькі умови. Якщо ще раз це трапиться, я збільшу вашу дистанцію між вами і моєю дитиною. І якщо це знову дійсно трапляється, тут ви маєте вже витримати слово і збільшити дистанцію, і, наприклад, залишати дитину набагато менше з бабусею і набагато більше з вами, з нянею або з іншою людиною, яка насильницько в стосунку до неї не поводиться. Перед розмовою з вашими родичами, особливо якщо це ваші батьки, я дуже прошу переконатися, що ця розмова, вона зосередиться саме на вашій дитині, а не на вас і не на ваших стосунках із вашими батьками. Тому що дуже часто, коли ми маємо якісь невисказані образи до своїх батьків, то в розмові про нашу дитину і про те, як з нею можна і не можна, ми насправді говоримо про себе. І тоді ця розмова набирає зовсім інший емоційний рівень напруги. І замість того, щоб отак от завуальовано викидати на ваших батьків ваші образи, оберіть для цього окремий час і окрему розмову, де ви називатимете речі своїми іменами. Психіка вашої дитини – це не хрустальна ваза, вона досить міцна і вона досить витривала. Якщо ваша дитина проживає більшість своїх істерик з вами, проживає, а не подавляє, а час від часу опиняється серед родичів, які цю істерику пробують заглушити і уникнути, тоді дуже мало ймовірно, що такий підхід нанесе шкоду її психічному здоров'ю.